Привіт мудрим і небайдужим. Питання мови чергове, як заїжджена карта, дістається з колоди і грається. В першу чергу грається, звичайно, Росією. І, на жаль, чи то недолугі, чи імплементовані диверсанти дозволяють це робити, провокують цю ситуацію, щоб чергове показати українців як таких якихось печерних нацистів. Хоча такими українці не є. Один розказує, що треба дітей, чужих дітей бити різками. Ну це взагалі, може би йому треба по сраці відходити за такі вислови. А друга причепилася так до невихованого підлітка. Ну зараз такі вони підлітки. Наглі, з матюками. Причепилася і, відповідно, <clears throat> підняла чергову хвилю незадоволення. <clears throat> Я не знаю, яка вона військова, після цього військовою її важко називати. Не знаю, що там вона захищала, але в даній ситуації вона точно не захищала український інтерес, українську державу, українську націю, тим більше українську мову. Можливо, вона захищала зелену банду, олігархів, оцю паразитарну надбудову, якийсь свій інтерес, але оце «я тебе захищала», це ще ми з цим поживемо. Що такі закидони будуть, що нас захищали без нашої згоди, по факту захищали владу в першу чергу, так? Але будуть вимагати з простих українців, які не воювали. Тут дуже болюча тема. Так от вона це закидає. Окремо ще зупинюся на цій персоні, що ця персона сама, як я розумію, думає російською мовою, тому що вживає російські не тільки слова, а й фрази, спілкуючись з цим підлітком. <laughs> Вона така українка, як я автобус. Але пихато, бравадно просто намагається зламати, підкорити собі, показати владу. І це ганебно, як на мене. Як з боку того артиста, який там розказує, як його там, Богдан Бенюк, чи як його там знаю, чи як його звуть, не знаю, прізвище. Але після того я не хочу навіть знати. І ця така військова, яка розказує, що вона військова. Хочу підкреслити, українці не націоналісти, не нацисти. І всі українці, які зараз знаходяться за кордоном, можуть підтвердити, я думаю, мої слова. Порівняйте, принаймні, як до вас ставляться, як ставляться навіть між собою в країнах носії державної мови в Іспанії, в Польщі, в Німеччині, в Румунії чи в Болгарії. До тих, хто цією мовою не володіє. До речі, показово Болгарію приведу приклад. Маленька країна з населенням там трошки більше 3 мільйонів. Знаю, тому що часто відвідую і Проживав в Болгарії. Так от, взагалі в Болгарії живе три нації. Три нації повноцінних. Це болгари, це цигани. Їх дуже багато. Їх, я думаю, що їх там мало не відсотків 20. І багато турків. Між собою турки спілкуються турецькою мовою, цигани теж, у них їхня мова. Але вони не піднімають питання, і вони тут живуть давно. Можна вважати, що тут корінне населення. Ну, турки так точно. Вони піднімають питання встановлення додаткової державної мови, там, турецької чи циганської. А у нас це питання завжди піднімалося. З 90-х років тільки Україна отримала незалежність, піднімалося питання, в першу чергу, російськомовними. Ті, які звикли, звикли, справді звикли, я розумію їх, їм легше, вони думають. У мене в сім'ї дві мови, дружина в мене говорить російською мовою, тому що вона думає російською, вона вчилась, закінчила школу російську, вищий навчальний заклад український, вона знає українську мову прекрасно, але колисково слухала на російській мові, в неї мама росіянка. Батько українець, а мати росіянка, переїхали свого часу з Росії, в Росію, в Кривий Ріг на заробітки. І вони звикли говорити в Кривому Розі завжди, в Радянському Союзі російська мова превалювала. Я ж приїжджав в Кривий Ріг, у мене мама з Криворіжжя. В той же час під Кривим Рогом, село Вільне, звідки моя мама, всі говорили українською. Апостолово, всі говорили українською, Радушне, всі українською. А в Кривому Розі всі російською. І коли моя мама переїхала з Кривого в Кривий Ріг, поступила в інститут, то їй прийшлось перейти на російську, тому що якщо хто не переходив в радянські часи на російську мову в великих містах-мільйонниках, той був селюком. Це правда. Я стверджую, тому що я на собі це відчув, коли в Київ приїхав. Мене називали Бендерою. І мені прийшлось тоді перейти на російську мову, тому що, ну, було важко з цим жити. В такій мірі мене зламали. Я зараз себе корю за те, що я дав себе зламати. Але в радянські часи російська мова пропагувала. У нас навіть в Новому Роздолі Львівської області була друга школа. Повністю російськомовна. Там вчилися синочки кадебістів, НКВДістів, всіх керівників, начальників, комуністів, яких присилали, їх навмисно присилали їх з Росії, імплементували. Директор школи росіянин, завуч школи росіянин, директор, відповідно, заводу росіянин. Це робила так Росія, Радянський Союз. Це навмисне переміщення націй із превалюванням російської мови, культури. Імперські амбіції, вони фундаментально запроваджувалися, і от ці бомби повільної дії, вони спрацювали в Криму, спрацювали на Донеччині, на Луганщині. Зараз від цієї бомби російської мови страдають самі росіяни, які живуть в Україні, я ще раз підкреслюю, і російськомовні, які так само воюють і не хочуть бути з руським міром, так? Тому що вони відчули різницю, що таке жити в Україні, що таке жити в Росії. Яка дві великі різниці.
Чомусь не, от я дивлюся навіть по блогерам, слухаю, деякі там за русский мир виступають, топлять багато блогерів. <clears throat> А я дивлюся, вони живуть в Іспанії, в тій самій Іспанії, куди всі їдуть. В Іспанії, Франції, але виступають за Росію. Чого ж не йдете в Росію? Там же так добре. А виявляється, не так добре. Добре любити русский мир, тільки не в Росії. І отак і любили у нас в Україні русский мир, руську мову, Пушкіна, Лермонтова, ну щось не в Росії. Бо в Україні клімат краще, тепліше, ситніше, багатше, традиції більш доброзичливі. І питання російської мови завжди проговорювалося, провокувалося, на жаль, з боку російськомовних. Я це знаю по своїй сім'ї. Я не насильно не українізую. Я вважаю, що всьому свій час, але, друзі, але це факт. І всі російськомовні повинні визнати. Зараз, я думаю, життя підкоригує. І ті російськомовні, які втікли від російської агресії в Європу, побачили, що такі українці не націоналісти. Що поляки, румуни, німці, болгари, іспанці, французи. Ох, які націоналісти! Куди там українцям братися? Не знаючи їхньої мови, ти знаєш хоч 10 разів англійську. Ні, вони знають. Але перейдуть на неї, на англійську мову, в крайньому випадку. Чи от болгари, з прикладу, багато знають російську мову, перейдуть в крайньому випадку тільки тоді, коли щось від тебе треба. А так вимагають, щоб ти знав мову свою. Навіть маленькі нації, та Болгарія, 3 мільйони населення, господи. А в них гордості. Та куди там братися українцям? Куди там братися українцям, друзі? Тому ми самі українці винні тим, що своєю слабістю, що ми, спілкуючись з російськомовними, підтримували їх і переходили на російську мову. А вони жили в Україні і прекрасно знали українську мову і могли, не треба нав'язувати, не можна нав'язувати це силою, звичайно. Але якщо ми хочемо зберегтися як ідентичний суб'єкт Україна, зберегти українську націю, українську мову, культуру, традицію, то нам треба бути не стільки агресивними, не стільки наполегливими, скільки прозорливими і свого роду пропагувати лагідну українізацію. Приводити кращі приклади української мови, культури, традицій. До речі, теж наведу приклад війську. Говорю навіть своїми друзями-американцями, які там певного роду консультують. Вони кажуть, ну, у вас в армії, ну, принаймні офіцери всі російські. Ну, звичайно, у нас же сирські росіяни не тільки, всі ж підлаштовуються під вертикаль. У нас президент російськомовний, він тільки на камери українською говорить. Порошенко російськомовний в побуті. І тому офіцери, каже, взагалі всі російською говорять.
Нижня ланка вже там пробивається Україна. Але йде такий симбіоз. Тобто паролі всі українські. Так, щоб росіянинам корінним важко було вимовити. А ті, хто в Україні живуть, вони вже цю вимову знають. І, до речі, підтверджуємо, коли волонтери їздили по Києву, паролі такі були, такі вишукували українські слова, що я навіть їх не пам'ятаю, колись чув, але не використовую. Але це так, російська мова у нас всюди є, і нам не можна робити різких кроків, щоб не протипоставити проти себе тих росіян, які живуть зараз в Україні і які не хочуть в руський мір. От вони живуть в Україні, вони не хочуть в руський мір. У мене дуже багато близьких людей, вони народилися в Росії, вони говорять російською, але вони не хочуть в рашку. І тому не треба оцим, не дай Боже, насиллям відштовхувати таких людей. Пропагуйте лагідно, говоріть, вони розуміють українською мовою. Тим більше зараз, в сьогоднішніх реаліях, коли багато поїздили українців по всьому світу, побачили, що яка ж вона таки справді <laughs> націоналізація в інших країнах, з ними можна говорити. Відштовхувати не можна. Ніяких різок, ніякого насилля. Ну, скачали цей контент, то хай слухають собі, ну Бог з ним. Тим більше я не знаю, по-моєму, ще ж не прийнято закону, яким забороняється слухати російський контент. Поправте мене, можливо, щось пропустив. Те, що на державному телебаченні, на телебаченні, який фінансується за рахунок державного бюджету, не повинно бути російських пісень, так? Там не повинні бути російські артисти, там не повинні бути російськомовні політики. <clears throat> Давайте з цього будемо. Ми обирали скільки президентів поспіль, були росіяни по духу. Ну що, Шевченко Зеленському ближче, ніж Пушкін? Не смішіть мені, ні, звичайно. Він так давно взагалі сміявся з України і повію Україну виставляв. Ну, російськомовний єврей, що тут говорити. Порошенко так само, ну така що. Тому ми заклали дуже багато самі таких негараздів, які зараз пожинаємо. Треба спокійно до цього ставитись, переосмислювати, змінюватися і змінювати суспільство навколо себе. Приклад приведу, може він поганий, поки що невдалий, тому що якщо я говорю з дружиною українською, вона говорить з російською, то воно ж працює в два боки. Вона починає використовувати українські слова, але я деколи теж починаю вживати російські, і це мене турбує, я намагаюся з цим боротися. Але сподіваюсь, мої діти будуть знати дві мови, а може три, чотири, з урахуванням останніх подій, іспанську, англійську, може ще французьку. Подивимося. Чим більше мов знають, тим краще, але пропагувати треба мову тієї країни, яку би ти хотів залишити своїм дітям. Якщо у нас країна Україна, і ми хотіли би жити в окремій країні, яка не є частиною руського міра, з усім, на жаль, фашистом, я без претензій до всіх росіян. Я знаю, що росіяни є нормальні люди. Я знаю, що є, нема поганих націй, є погані люди. Але, на жаль, оцей імперський На жаль, ця імперська зверхність чомусь притаманна дуже багатьом росіянам. І навіть зараз за кордоном вимушено знаходжусь, не можу повернутися. Чекає мене влада з кримінальними справами, запроторить за Майдан і за все решта. Я спілкуюся з ними і багатьох чую: ми повинні бути вместе. Ну з якого білого ми повинні бути вместе? Ну от ми один народ, должны бути вместе. Чого ми один народ? У нас різні традиції, різна мова. У нас багато чого відмінного. Ну так, у нас коріння спільне, ми слов'яни. Ну ми ж не кажемо полякам, що ми повинні жити з поляками вместе. Поляки слов'яни. Так? Словаки слов'яни. Болгари, серби. То що нам треба всім взяти мови, всі відмінити, всім зробити? То давайте зробимо тоді одну країну слов'янську. А чому вона має тоді Росія назвати? Слов'янську давайте, тоді всі будемо слов'яни, тоді будемо всі разом. А то, виходить, ми всі разом, ми всі браття, але ми от є один старший. Тим більше мені там в Ютубі один написав, ну пишуть такі казки, вже виявляється, Київська Русь, це таке. Спочатку була якась Ладога, був Новгород, а Київ він потім був. Уявляєте, що вони там набивають? І вони приходять, це пишуть. Тобто Київська Русь це було похідне, а зародилося там, виявляється, на болотах. На болотах тоді такі були дурні люди, жили на болотах, там було легше. Пшеницю вирощувати землеробам, так? Ну такі казки розказують, що нам логіки навіть не піддається. Люди раніше селилися в кращих місцях, де краща земля, кращий клімат. І треба визнати, що на Україні краща земля, кращий клімат. Тому тут і колиска слов'янської культури, а потім вже розселялись десь. Але ні, росіяни чомусь в більшості своїй сповідують свою зверхність. І, на жаль, ця зверхність була підтримана Радянським Союзом, і зараз ми пожинаємо ці наслідки. Без претензій до росіян, розумію, що ваші батьки росіяни, але ви зараз побачили, що таке руський мір на собі. Поневіряєтесь, як і я, світами, або виживаєте, поневіряючись в Україні. Давайте ми все-таки всі разом будемо концентруватися і спробуємо. Зараз важко це буде зробити, треба буде йти на компроміси з Росією, йти на другу мову, напевно, російську, противагу ставити другу мову англійську, що я пропоную, але пропагувати українські культурні традиції, коли українці гостинні приїжджають до нас всі іноземці, а ми переходимо зразу на англійську, навіть не знаючи її. Поляк не спішить переходити на англійську. Ні, іспанець теж, повірте мені. Француз тим більше. Тим більше, француз, ти йому на англійською говориш, він тобі ще навмисно щось зробить. Говори на французькій. Німцями трошки легше. Тому Давайте от це краще підтримуємо, підтримуємо українське. Ну а покидьки, ну вони всюди є. І українці — це не найкраща нація. Ну а що? Серед нас покидьки є, серед нас купа диверсантів, які зробилися типа а-ля українцями, але несуть же російські наративи. Або одівають вишиванку, роблять негарні речі, щоб протиставити чи налаштувати проти українців інших. Таке теж є, друзі, і це факт. Це факт. Тому категорично проти насилля будь-якого, насильної українізації, тільки власним прикладом, лагідно, переконливо. Це довгий шлях, але єдиновірний, єдиноправильний, для того, щоб не розгубити. Тому що росіяни з українським паспортом, російськомовні громадяни України, захищають зараз від російської навали, поневіряються і страждають так само. І був навіть такий поклик в перші місяці повномасштабного вторгнення, переходили на українську мову. Я знаю багатьох, в мене багато друзів російською мовою, переходили принципово на українську мову. Зараз пішов відкат. Ну, на фоні цього всього, що відбувається з боку влади і з боку псевдонаціоналістів, псевдопатріотів, які в вишиванці роблять диверсійні дії. Але давайте все-таки разом спробуємо відстояти Україну з українськими культурними традиціями, з українською мовою, де буде місце всім націям. Всім націям. А не так, як дивлюся в деяких країнах, приведу приклад Болгарії, де я деколи дивлюся і мене бентежить. Бентежить оце таке поєднання тих гримучих смісей, тому що і сегрегацію дещо попахує, і в інших країнах я це зустрічаю. Я вважаю, що в Україні такого не було. Не було в Україні такого, щоб на чорні роботи відправляли росіян. Ну було таке, скажіть мені. У російськомовні. Оце пригнічення. А в Європі таке існує. Я думаю, хто знає, про що я говорю, то підтвердить мої слова. Існує. Іншій нації в одній країні з тим самим паспортом відводять чорну роботу і відносяться до нього як до людей третього сорту, до того самого громадянина. На чорну роботу. Подумайте над цим, російськомовні, подумайте. Я з усіх повагою, до всією повагою до вашої величної, в принципі, культури, багато ви зробили, тому що, ну, багато зробили, багато досягли, але це всі досягнення за рахунок чиїсь поту і крові. І, на жаль, всі імперії розвивалися і здобували, і ставали могутніми за рахунок чиїсь біди. Це, до речі, стосується і англосаксів, і Іспанії, і Португалії. Потом, кров'ю здобували вони свою велич.
Зараз інший світ. Давайте будемо ставати кращими, людянішими, поміркованішими. Ну і всіх українців закликаю не робити такого, як вам пропагують. Ніяких різок, ніякого насилля. Лагідна українізація.